Бачите, яркий приклад совєтського качества. Зараз, звичайно ж, такого не роблять. Такого не роблять. Раніше було лучше. Так, бачите, заварив я той отвір, але тільки зараз поняв, що це вони сверлили, але поламали сверло і отак і лишили, просверлили збоку. Ну нічого, ми зараз просверлимо далі. Втулки запресували, дюри наробили, фаски познімали, втулки позакернювали. Йдемо на станок. Слова класика. Везде берет, нигде не бьет. Перевірка на паралельність, власне. Обкатуємося палець там в сотку приблизно, так? І усьо. Подаємо, дивимося, що оп, оп, о, десь тут, десь тут, во. І назад, вперед. Поїхали. Бачите, в районі сотки. І до краю воно, коротше, не ідеально тут. Хоча воно шліфоване, але воно тут не ідеальне. Ще раз. Бачите, в районі однієї поділки. Отак. Ну і все, в принципі, готово. Наші шатунчики. Все чотенько ходить. Значить, отак якось получилось. Все все круте. Нема ніяких тут люфтів. Закернено втулка, щоб аби що там не провернуло, і той отвір рагульський заварений, просверлений новий. Ну, правда, тут фаска не знімається, тому що сварка, походу, трошки підкалила кромки. Ну, і так піде. Ліпше, чим десь там збоку. Все, в принципі, от така робота.